Всім доброго дня! Коротенько про стан відправки замовлень. Е, хоча, ви знаєте, я записую це відео і розумію, що в якійсь мірі воно може бути, е, може й недоцільно, але все ж таки зроблю ще одну спробу, запишу. Чому недоцільно? Тому що виходить так, що люди, які в групі, які нас читають, які слідкують за інформацією, які переглядають там мої повідомлення, відео, вони в курсі, для них все зрозуміло і е, все гаразд. Люди, які нас не дивляться, не читають, не слідкують за інформацією, вони мене просто завалюють повідомленнями, коли буде моя посилка. Ну, я вам чесно скажу, вже трошки починає сіпатися око, тому що коли ранком встаєш, а в тебе знову сто п'ятдесят повідомлень в Вайбері, коли буде моя посилка, ну це вже взагалі не смішно. Е, бо три години сидіти відповідати на ці питання, за три години можна <laughs> пару посилок зібрати, спакувати. Отож, яка у нас ситуація? У нас два поля. Оце поле, воно знаходиться біля будинку, де ми живемо. Е, і тут ми троянди викопуємо по мірі того, як вони мені потрібні для замовлення. Е, але на цьому полі, а, маленька кількість, тут всього пару тисяч, б, тут немає в наявності всіх сортів, які є в нашій колекції. Основне наше поле знаходиться за тринадцять кілометрів. Е, туди просто от приїхав, копнув пару саджанців, так не виходить. Тобто там зовсім по-іншому організований процес. Мені треба зібрати людей, організувати транспорт, приїхати, масово викопати якусь частину саджанців. Що ми, власне, і зробили. Але до дощів ми не встигли частину сортів викопати. Тому залишилося частину невідправлених замовлень із першої, із другої, з третьої, четвертої навіть черги. У нас пройшли дуже сильні дощі, зливи, прям сильні, реально сильні дощі. В поле влізти неможливо. От сьогодні з'явилося сонечко, сьогодні в нас досить сильний вітер, і я сподіваюся, воно трохи продує. Ми завтра зможемо почати викопувати, я сподіваюся на це. Е, тому всі замовлення розішлю найближчим часом. Це не означає, що ми сидимо, нічого не робимо. Тобто я продовжую відправляти замовлення так само по черзі. Е, сьогодні ми працюємо шоста, сьома і восьма черга. Да? І якщо замовлення, тобто є все в наявності, я його можу відправити, звичайно, що я його відправляю людям, бо нема, ну, чому мені чекати. Тому е, Без діла не сидимо, робимо все, що в наших силах, але я хочу, щоб ви, ну, з розумінням також представилися. Ну, дивіться, ми всі живі люди, в нас є погодні фактори, на які ми ну ніяк не можемо а не впливати, ми їх не можемо до кінця передбачити. Ну і крім всього, є завжди якісь обставини, які нас також там вибивають з якоїсь робочої колії, власне, так як в мене і сталося. Тому я дякую всім е, за розуміння і терпіння, е, хто розуміє, розділяє і чекає. І дуже прошу заспокоїтися е, і не нервувати себе і нас, тих, хто нервується. Е, якщо комусь, е, ну, знаєте, так уже критично немає як чекати, чи як, напишіть мені про це, ми завжди з вами про щось домовимось і щось вирішимо. Да? Тобто я досить е, так лояльно підходжу до цих всіх питань і ще і вважаю, що немає питань, які б не можна було вирішити. Отак. На такій ось красі і позитивній ноті закінчу своє відео. Але насправді хочу підійти ось до цієї яскравої, яскравої, яскравої трояндочки Revolution. Всім гарного дня!